З десяток пам'яток архітектури та двадцять будів... будівель значної цінності були пошкоджені в ніч на сімнадцяте квітня внаслідок атаки Б П Л А по центру Дніпра. Головпоштамт, готель «Асторія», музей літер... літературне Придніпров'я та унікальна Сталінка, будинок з баштами. Російська армія поцілила по історичному осередку міста.
Також внаслідок ракетного удару по Сумах тринадцятого квітня були пошкоджені пам'ятки культурної спадщини і заклади культури. Про це того ж дня повідомили на сайті Міністерства культури і стратегічних комунікацій. Йдеться про Сумський обласний художній музей імені Онацького, обласний краєзнавчий музей, обласний академічний театр для дітей та юнацтва, Національний академічний театр драми та музичної комедії імені Щепкіна, обласно, обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, обласну філармонію, обласну бібліотеку для дітей, майстерню обласної організації Національної спілки художників України.
І більше про пошкоджені та зруйновані пам'ятки в Україні внаслідок російських атак по Україні будемо говорити далі сьогодні в Міжнародний день пам'яток та пам'ятних місць із експертом з культурної спадщини громадської організації «Регіональний центр прав людини» Андрій Луцик долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Із того всього, що наразі ми е, зачитали, розуміємо, що масштаб руйнування цих пам'яток є досить великим. Як ви можете його оцінити?
Щодо безпосередньо Сум, і то ми бачимо, що це, ну, плюс-мінус окремі пам'ятки, ті, що було безпосередньо, ті, що були знаходились безпосередньо до взриву, вони зазнали навіть капітальних руйнувань, тобто постраждали огороджувальні конструкції, що, що фактично буде означати, що необхідність безпосереднього капітального, ну, великих капіталовкладень і великих втрат. Більшість оточуючих будівель, ну, те, що називають посікло уламками, це, в принципі, не, ну, не надто критичні пошкодження, але також це, це означає, що ці будівлі не зможуть нормально функціонувати, це означає, що треба також робити негайний ремонт, і в майбутньому це також може означати, що вони будуть руйнуватися далі, тому що не функціонуюча будівля і з такими ушкодженнями вона, ну, буде руйнуватися далі.
Ну і оцей...
Тобто страждає остов будівлі, і е, е, такі речі необхідно вкладатися в, в ремонт е, Першочергово і швидко, тому що будівлі будуть руйнуватися.
Отут питання якраз з приводу відбудови і шляхів відбудови. Цікаво почути вашу думку. Той перелік архітектурних об'єктів спадщини, це тільки в Сумах, я перерахував, близько десяти, і це пошкодження, які спостерігалися упродовж останнього тижня. Зокрема, після обстрілу в Сумах тринадцятого квітня.
Угу.
Як потрібно проводити відновлення, враховуючи, що удари по Сумах продовжуються і до сьогодні, йдеться і про дронові атаки, ті попередження від президента про можливі удари, провокації на Великодні свята. На вашу думку, як потрібно підходити до цього процесу? Тут йдеться про консервацію, чи ви маєте на увазі повне відновлення будівель?
Так, саме в, на жаль, на територіях, які близькі до, бою, до лінії бойових дій, відбудова неможлива зараз. І це означає, що не, не першочергово виконуються заходи з консервації, тобто з недопущення в, вглиб огороджувальних і несучих конструкцій вологи, захищення зовнішнього периметру, так би мовити, будівлі певними конструкціями, які допоможуть її зберігати хоча б в такому стані до того, коли з'явиться можливість зробити капітальні якісь роботи.
Я хотіла ще запитати про обліковість тих пам'яток і архітектури.
Ну і так.
Чи вони всі обліковані належно і чи відомо вам, до прикладу, про кількість зруйнованих?
Я так розумію, не тільки про Суми, про інші населені пункти загалом по Україні.
Загалом по Україні, за останніми даними, у нас тисяча чотириста дев'ятнадцять пам'яток культурної спадщини, нерухомих об'єктів пошкоджено в рамках бойових дій і цієї агресії, агресивної війни. З них там сто сорок приблизно це національне значення. І щодо обліковості, тобто тут... Тут ми опираємося вже в наші внутрішні проблеми, які, на, на жаль, у нас були весь цей час за часи незалежності, тому що так чи інакше культура у нас була на такому стані, як завжди, не на часі, і тому багато об'єктів культурної спадщини, не які будівель, які варті того, щоб бути, мати статус охоронюваний, бути пам'ятками, до осі не внесені до культурної спадщини України. От. Але е, взагалом щодо об'єктів архітектури, то це е, ще е, так більш-менш е, в центрах міст історичних, таких як Суми, е, Херсон і Харків, там більш-менш з цим ситуація нормальна, особливо, ну, в плані обліковості, особливо в, в спадщині дев'ятнадцятого століття. Найбільш сумний стан – це якраз культурна спадщина двадцятого століття, більш су, сучасна. Але страждають будівлі усі. І, на жаль, коли страждає пам'ятка від знищення, страждає пам'ятка, яка не стояла на обліку, ми навіть не можемо заявити про те, що у нас постраждав офіційно об'єкт культурної спадщини, тому що по факту так не є. Це яскравий приклад – це будівлі в Херсоні, кінотеатр «Ювілейний», так званий, який є візитівкою міста, в який вже двічі влучали артилерією, але він не є об'єктом культурної спадщини офіційно.
І звідси, до речі, наступне питання. Ми розуміємо, що одна із загроз – це російські обстріли і атаки по містах, де є цивільні, і об'єкти архітектурної спадщини, які отримують пошкодження. Чи є загроза від з боку недобросовісних забудовників, тих, хто намагається перебудувати, робити зміни незаконним або напівлегальним шляхом? Чи є зараз ця небезпека?
Ця небезпека була у нас завжди. Зараз у нас були такі е, три, е, так би мовити, всадника апокаліпсиса в контексті нерухомої культурної спадщини. Це недобросовісні забудовники, це люди, які хочуть нажитися на культурній спадщині, зокрема археологічні чи чорні копачі. І зараз додався третій – це, це війна і росіяни. І який з них найбільш впливовий станом на зараз, сказати складно, тому що більш-менш це однакова історія. Тобто у нас ще додався третій великий фактор знищення культурної спадщини України у вигляді агресивної політики Р Ф, яка іноді прямо направлена.
На вашу думку, на якому етапі, на якому етапі просто виникає проблема, якщо йдеться про недобросовісних забудовників, що дозволяє їм йти на такі порушення? Чи це на рівні правоохоронних органів, можливо, на рівні законодавства? Де, де оце джерело проблеми?
В принципі, на початку, на, на етапі формування політики, тому що е, от ми почали з реєстру по пам'яток культурної спадщини. Е, Справа навіть не в тому, що він там неповний і або не наповнюється до е, достатньо великої кількості об'єктів, а він ще й неякісний. Тобто документи, документація, е, охоронні паспорти по пам'яток складені або складалися дуже давно і складені, складені не за сучасними вимогами, де, і де часто прописано незрозумілий предмет охорони пам'ятки, і де не прописані межі культурного ареалу, якщо це стосується великих об'єктів, комплексів. Потім на, на другому рівні це містобудівна документація в містах з точки зору охорони культурної спадщини, які не, не в повній мірі слідують, яка також упирається в, в моменти. Тобто це інституційна криза, по суті. Ми і криза, яка накопичувалася, ці проблеми накопичувалися усі тридцять років, що ми маємо. І зараз, коли прийшла війна, і нам треба рахувати збитки під час збройного конфлікту в сфері культурної спадщини, ми стикаємося, що іноді навіть не можемо завести карні справи проти злочинців через те, що через великі прогалини в сфері культурної спадщини.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо за те, що ви підсвітили цю проблему. Це ще одна нагода повернутися до неї у майбутніх ефірах і більш ґрунтовно обговорити ті виклики, які зараз стоять перед захистом будівель, об'єктів архітектурної спадщини. Андрій Луцик, експерт з культурної спадщини громадської організації «Регіональний центр прав людини», був з нами на прямому зв'язку.